Hello, amigo! З вами знову Психочеп і новий раночок, нова барахолочка. Дивіться, як я раненько прийшов, ще темно. Люди тільки но розкладаються, а я вже хожу брожу. Так, ну що, робимо ставки, робимо ставки. Бо я минулого, минулих вихідних, навіть не минулого одного вихідного, а двох минулих вихідних набрав стільки класного крутого стафу. Робимо ставки, чи цього разу хоч щось я знайду, чи все ж таки планета скаже, та ні, карма моя скаже, ні-ні-ні, хватить тобі, вистачить, вистачить, скільки можна гребти. Давайте сьогодні і завтра на цих вихідних нічого не зловиш. Ну, але я все одно буду ходити і намагатися взяти якісь круті штуки. Так що не переключайтесь, дивіться, сподіваюсь, випуск буде дуже цікавенький. Все, ви зі мною, тоді погнали! Привіт, приставку взяв?
двісті п'ятдесят.
Приставку взяв?
Ні, не взяв він.
Та коли ж вона буде?
Ну, Бог його знає.
Возьми за оцю штуку, за одноразку. А оце скільки?
Знов приставку не взяв, уявляєте, скільки ж можна?
чотириста гривень. Вона теж працює.
Так, ну це якась жесть, так як я і, як я і думав, скільки там зараз? Сім годин, а я навіть не то, що купити, як я вже і казав, і подивитись ні на що. Навіть, навіть в руках нічого не потримав, оце да. Сьогодні, звісно, буде провал. Провал сьогодні буде. Так, дивіться, знайшов книжки дитячі на українській мові. Надо взяти по п'ятдесят гривень. Дитина буде читати. Книжки я беру. Ще й на українською мовою, прикольно. Так, дивіться, знайшов оригінальний Джой, але дивіться, який вбитий. Вон тут якийсь. Ну це хіба...
Щас, Саня!
Хіба взяти на, на деталі. Аж ревізія, дивіться, оригінальний Джой, але...
Але вбитий.
Але вбитий вообще в хламину. А скільки коштує? Працюючий повністю?
Його сенс.
Угу. Ну, непогана ціна, непогано.
Ну,
Да, да я в курсі, що. А від Xbox скільки?
под запчасти пятьдесят.
А, він не, не працюючий.
Там блока немає. Может, кому-то что-то слибнет.
Трохи брудненький, але наче цілий.
Ну да.
А то воно все одне.
Немножко заюзали.
Грали ж, мабуть.
Ну да.
А торга немає, да?
Ну, может, девятьсот, но это сто гривен, это предел.
Угу.
Дешевле.
Добре, подумаю ще, дякую. Піду поторгуюся за джойстик, може трохи ще уступлять. Він, звісно, дев'ятсот уступав, але ще поторгуюся. А за вісімсот? Ні?
Меня уже просили.
Просили за вісімсот, да?
девятьсот, говорю, ну, блин, уже так сильно в минус падать.
Я зрозумів. Ясно. Ну добре, дякую. Ні, не хоче вісімсот. Ну, ладно. Не хочу я за таку суму брати, бо може і дріфт там буде, хто його знає. Знаєте, і не зрозуміло, продасться він за таку суму чи не продасться. Наче ж робочий, але перевірити немає, як тут на барахолці. І за вісімсот я б ще б ризикнув би. За вісімсот ризикнув, може б продався б пару якихось сот, пару сот гривень заробив би, а так не хочу. Ну, може підійду пізніше, може пізніше вісімсот буде. Ну, дивіться, знову приставочка є. Знову хейтери мене захейтять, скажуть, що за ціна. Скільки? Не дешевше, да?
Пока не.
Пока не.
Забрать за шесть.
Обіцяли забрати, да?
Да, так, да, обещали забрать.
З іграми, да, продаєте за що?
Ні, без, ігри окремо казали.
Ну, за скільки ви?
Та я за чотири, але більш, більше я не можу дати. Да, я, я тоді питав, ви сказали, що ні.
За, чи- я поняла.
Я думав, може подешевшало, бо вже третій тиждень. Так що отака ціна. Кому треба, можу за шість забрати, вам переслати. Трохи картриджів, дивіться, є. Так, це, мабуть, піраточка. А може і ні, може і оригінал. Так, Спанч Боб, дивіться, на, на Г Б А. І Маріо Гольф.
Я поставлю зарядку, а он
Прикольно, прикольно. Ще й в коробочці. А по чому картриджі?
Это двести гривен, тот пятьсот гривен.
А це п'ятсот, да?
Все вместе пятьсот гривен.
Так, п'ятсот гривень, бачите? На Game Boy.
Ну что, это еще и здесь. Попозже подойду еще. Возьми, если
А такі скільки?
это триста гривен штука.
Education Computer, дивіться, такий картридж. Ну, такий собі, такий.
Я там не хватало, а что малыша не знаю.
А цей скільки?
А тот парень...
Де ти його брав? А, отут.
Хорошо, я попозже, ну, я тебе одобряю, что. Нормально, это проблема.
А Джой оріг чи не оріг, як ви думаєте?
Нам
п'ятсот коштує?
Давай, пятьсот там.
п'ятсот?
Я семьсот.
Да не, коробка не.
Да.
п'ятсот гривень.
То ж не их коробка.
Ну, наче непогано. Трохи тарганячого лайна, дивіться. Але такий непоганий. А за чотириста?
Я только тебя, друг, я двести-триста гривен сколько. Сказал,
Що, брать за п'ятсот? Надо, мабуть, брать.
Поток для часовщика, да?
Блін, сподіваюсь, не дрифтить. Брудний, максимально, максимально брудний.
мне нет.
Блін, візьму, мабуть, візьму.
триста гривен часы.
Памятник возле Оболонского пожарного депо.
Оце різак, да? Бачите? Прикольний.
Біля Оболонського, так?
А скільки такий Victorinox?
тысяча шестьсот.
Угу.
Это швейцарец.
Да, да, я розумію, що.
Отак,
Лезвие взагалі нов, нов, новезне.
Трошки ще більше був, було б шикарно.
Новезне, лезо новезне.
А?
Блін, але дороговато.
Ну да, само собою.
Трохи дороговато. А тут, дивіться, прикольні. І статуетки класні.
пятьдесят.
Класно, класно.
По старой дружбе. Ладно, хорошо.
Так, це що у нас? Телевізор такий Casio? Прикольний. Ого, скільки батарейок жере. Нічого собі. А якесь не, не тримає. І кліпси немає. Ну такий. Т В три п'ятсот. L C D Color телевізор. А як у нього немає? А, ось аудіо-відео вхід. Ще й кольоровий. Прикольно.
А на триста шестьдесят ты продал?
Так, ось отакий Джой ще є.
А то, то, то таке. То не оригінальчик.
А, один я продал, да. А, триста.
А цей скільки коштує? п'ятсот. Блін.
Вже набрав.
Щось мигає, але мені здається, що паль. Якась наліпка.
Щось так. Щось на паль схоже, да.
Так, все, короче, ты пока не раскладывайся, я понесу.
Бо я не знаю, такі кольори були взагалі оригінальні чи ні.
Вася, ты на на
Тобто
Ладно, понесся, короче.
А за чотириста? Заберу за чотириста. Так, а що це за уші такі, дивіться? А, це транс... Трастмастер на плойку.
Трасмастер, да, робив таке.
Ну, такі якісь. Що за блочок отакий, дивіться. Теж PlayStation. І тут іде ю ес бі. Ну, погано, що без, не бездротові.
Скільки коштують?
шістсот.
шістсот.
шістсот гривень, бачите, якийсь PlayStation Thrustmaster. Ну, були б бездротові, було б цікавіше.
Платки по чому?
Було б цікавіше.
По п'ятдесят.
О, а тут іще дивіться. Трохи ігрового. Жилетон. Маленький. А платки почем? По п'ятдесят, да? Можна для контента брати. Платки по п'ятдесят. Якщо не забере.
Я не буду брати.
Ось, дивіться.
До що третє.
Так, що скажете, берем чи не берем? Там он окисли, правда, на них є. Три штуки. А ну зараз гляну, у мене там уже і грошей, мабуть, немає. Є.
Якраз.
А я не, не доїду потім.
Картою перечислю.
сто тридцять п'ять буде?
Я без радості, ну, мене нема здачі.
Щоб... А, бо мені доїхати треба на...
Я хто торгує.
<laughs> Ну давайте за сто. Щоб я, мені доїхати було на чому.
Так хто торгує, ще би вступив, на вас підписаний мій чоловік, я знаю.
О, <laughs> дякую за перегляди. Так що, за сто?
Давай.
Все, дякую, дякую. Ще й підписники, дивіться, ще й, ще й мені уступили. Клас. Дякую, дякую. Так, о, контентіка, що на платках, будемо дивитись.
Привет, ребяточки.
Це прикольно.
Привет, ребята. Ноночки, правда.
Задумав купити.
<laughs> Так, дивіться, пропонують мені плоєчку. Так, яка це у нас? Ага, тридцять тисячка, ну це гірше.
Шумненько.
Це вже гірше, бо буде, буде шумно. Але тисяча двісті щось, щось дорогувато. Що там в комплекті?
Нема цього, цього немає, да?
Джойстики, два шнури тут якісь і два, і три гри.
Джойстики не оригінальні.
Які є.
Жаль, джойстики не оригінальні.
Чіпована.
Ти бачив? А, вже да.
Ну, ж піратка, значить, чіпована, блін, і наклейка вже гарантійна ця.
Да, да, да.
Та ні, мабуть, уже не буду брати, бо...
Ні, тисяча дорого.
Та ні. Та якби оригінальні джойстики були, то ще можна комплектом взяти, а так...
Ну да, так.
Ні, а так дякую, дякую, що... Так, дійшов я вже до кінця. І дивіться, є у мене таємний постачальник. Постачав, поста, постачав мені сьогодні отаку штуку. Дивіться, що це? Написано Polaroid, але тут не Polaroid. Так, рятує, рятує контентом барахолочку. О, дивіться, Nintendo D S i. Саме D S i у мене немає. Так, зараз постою, почекаю. Так, знов скажете, підкинув, але це я не підкинув, мені таємний, таємний постачальник. D S i у мене немає, є у мене Lite і D S i X L, а от саме D S i немає. Так що дякую тобі. Чудова консолька, в дуже гарному стані. Клас, клас. Все, очікуйте другу частину. Hello, amigo! З вами знову Психочеп і дочекалися другої частини барахольних оглядів. Що ж я такого сьогодні взяв? Сьогодні непогані ігрові улови, непогані, але ще, крім ігрового, трошечки, трошечки іншого різного. Це ось, дивіться, три книжечки українською мовою. Це у нас «Таємниці козацького скарбу» Андрій Кокотюха, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Також, також «Великий дружний велетень» Рольда Дала, теж А-ба-ба-га-ла-ма-га. Теж всі українською мовою. І «Гармидер у школі», дивіться. А це видавництво Старого Лева, Джеремі Стронг. Це перекладене, мабуть. Ось такі чудовенькі книжки, всі дитячі, для своєї а, дитини взяв. Також для, не для дитини, а для, а, для друга мой, мой, мою, моєї дитини. А, отакий чудовий Сузуки взяв. Щось там я не пам'ятаю, за десять гривень чи за п'ятнадцять. Його навіть можна поставити отак на, на підножку. Ну такий цікавенький, цікавенький, класно зроблений Сузуки. Я думаю, йому е, сподобається. Так, і далі, далі перейдемо вже безпосередньо до ігрового. Його не так багато, але дуже цікавеньке. Ну, оце, це, мабуть, не дуже цікавеньке. <laughs> Sony пі ес один. Джойстик, але дивіться, в якому стані. Ну, він максимально розвалений. Максимально розвалений. Взяв його просто як донора. Як донора, бо сподіваюся, може ж з нього ще щось і вийде. А, і так, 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 далі, далі з ігрового.
Два чудових джойстика DualShock чотири. Тут ще з, з якимсь кабелем. Але, але я не знаю, оце оригінал чи ні. Дивіться, ось так він виглядає. З цієї сторони якась наліпка є. Pull and Bear. Не знаю, не знаю, оригінально чи ні, написано. Та хто його знає, що там написано. І ось отакий чорний. Дивіться, він в тарганячих какахах, в тарганячому лайні. Треба відмивати. І я думаю, так як ви любите перевірки, я спробую через о бе ес все ж таки записати. Може дріфтить, не дріфтить, записати їх перевірку. Так, так, так. Ага, чуть не забув, чуть не забув. Зараз іще принесу. З ігрового ось що ще є. Дивіться, як ви любите. Три платки на денді. Подивимось, що у нас на цих платках. Це, знаєте, я у жіночки подив-, побачив ці платки, і у мене вже закінчувались гроші, було сто п'ятдесят гривень. Вона каже, по п'ятдесят гривень за платку. А я такий думаю, блін, зробіть мені знижку, бо в мене вже грошей не буде додому доїхати. І вона мені зробила знижку, дякую вам за це, каже ще й підписниця. Ну, чи, е, чоловік, чоловік підписник, а не вона. І продала мені три штуки а, за сто гривень. Прикольно, прикольно, дуже дякую. Вони тут з окислами, правда, але я сподіваюся, що вони запустяться. Не знаю, може їх чи пропаяти якось треба, чи що з ними зробити, почистити. Ну, буду, буду намагатися щось зробити. Так, і перевірю, е, якщо в мене вийде за о бе ес записати, перевірка е, цих е, двох джойстиків. І також, також, якщо ви бачили в першій частині, є в мене таємний, е, таємний підкидатор, підкинув мені трохи, е, трохи стафа. Дивіться, це ось отакий, е, отакий чохол, дивіться. Я як вставлю ціну, ви трохи, е, трохи здивуєтесь. <laughs> Трохи здивуєтесь на ціну його. Тут дивіться, карбон, карбонова вставка. А всередині а, настояще дерево і фрезерований алюміній отут е, по периметру. Ось вставлю, подивіться, скільки ж воно коштує. Також він мені, е, ну не то що підігнав, продав або на бартер ось отаку чудову консольку. У мене такої немає. Це Nintendo ді ес ай. Ви тільки подивіться, в якому вона а, стані. Дивіться. Тут трохи-трохи царапнута, але це, а, це не сильно важливо. І ось вона працює. Чудово, чудово працює.
Ось, бачите? Клас. За оце дякую тобі, дякую, дякую. Ось отакі, е, отакі сьогодні знахідки. А ви не переключаєтесь і переходимо до перевірки.
один один, один, два, три, перевірка зв'язку. Сьогодні така буде в ролику незвичайна вставочка. Як ви бачите, це у мене е, зі стріму, зі стріму отакі, отака вставочка, бачите, записую я з О Б С. Е, хочу е, вставити перевірку е, у цих двох, е, двох джойстиків. Так, що я вам можу сказати? А, до речі, якщо ви не заходите на стрім, не знаєте, може, може не знаєте, чи є а, стріми, а, заходьте на цей канал, а, є стріми по чудовій книжці тисяча одна гра, в яку треба пограти до смерті, і там я перекладаю статті з цієї книжки і граю, намагаюся пройти в ці ігри. Так що заходьте, а, буду дуже радий вас бачити. А тепер перейдемо до перевірки. Мабуть, зразу з чорного почнемо. Той, що я купив за п'ятсот гривень. Так, підключаємо його по кабелю. Він он а, загорається, бачите? І зараз я включу, включу, що ж воно там, що ж воно у нас буде. Ага, джойстик ось, дивіться, знайшло. Так, заходимо в параметри, Wireless Controller. І ось ви бачите, ага, більше його, мабуть, зробити більше не можу. Ну, я думаю, ви побачите. Ті, хто з телефона, мабуть, не побачать. Ну, нічого не можу зробити з цим. Так, наче легкий дрифт. Легкий дрифт право. А, ні, ну. Ну, наче немає, наче немає. Так в якомусь положенні трохи, трохи дрифтить, але не критично. Так, стіки працюють. Кнопки також на стіках працюють. Так, давайте шифти. Шифти провіримо. Шифти також працюють гарно. Хрестовина. Хрестовина вся повністю працює. Кнопка... Ой, П... Ого, вилізла. Ой, куди мені? Steam, Steam відкрила. Кнопку P S нажав і Steam відкрила. Так, а як з нього вийти? Ага, отак.
<laughs> Блін, я рано зрадів, рано зрадів. Кнопки не працюють. Кнопка квадрат працює, а трикутник, круг і хрестик не працює. Йо-моє, за п'ятсот гривень взяв. Ну, якщо всі інші кнопки працюють, то я думаю, що це проблема, проблема в плівці. І треба буде замовляти і міняти. Я спробую, спробую його відновити. Були вже такі у мене джойстики, які не працювали через плівку. І я її замінив, і потім чудово вони працювали. Давайте ж перейдемо до цього синього джойстика. Знов підключаю його по проводу. Так, нажимаємо повторити, він у нас під'єднується. Так, дріфта стіків немає, це вже добре. Дріфта стіків немає, кнопки натискаються на стіках. Шифти. Шифти один, другий і нижній також один, другий працює. Працює повністю хрестовина і... І всі кнопки. А за чотириста, те, що дешевший, за чотириста працює повністю. Ха-ха. Клас, клас, клас. Ну, хоч один, хоч один, хоч один, і я оцим одним уже відбив ці два джойстика по ціні. По ціні я їх відбив. А цей, я думаю, я відновлю. Ну все, переходимо до перевірки платок. Давай, давай, не перемикайся. І заходь на стріми обов'язково. Все.
Так, ну що, є у мене три платки, бачите? Давайте ж перейдемо до перевірки і перевіримо, чи є якісь тут ігри цікаві, чи працюють вони взагалі, чи ні. А, ось мій любимий Famicom, ей ві Famicom, Топ-лодер так званий, він мені дуже подобається. А, так що давайте розпочнемо з цієї маленької платки. А, ось вона на каплі, а, тут капля, а тут чіп. Ну, на жаль, вона ніяк себе не показує. Взагалі. Прям екран, екран взагалі ні, ні, ніяк не реагує. О, є! Є! І тут класні ігри. Чотири в одному. А, ось оця гра, я на стрімі грав. Зелений берет називається. Пам'ятаєте?
До речі, ця гра була в книжці «Тисячу одну гру», яку треба пограти до смерті. І ось вона попалась. Блін, крутий картридж. Так, наступна ігра це... А, це Русалонька. Дивіться, клас. Блін, оце... Ну, Русалоньку, я думаю, всі знають. Третя гра тут Рокмен. Вау, оце картридж. Блін, за тридцять три гривні отаке на чотирьохігровка. Рокмен, дивіться. І четверта якісь написано Mario Boy, але я не знаю, що це за гра. Я таку не знаю. Блін, крутезна, крутезна платка. Блін, оце клас. Так, давайте далі. А ну, яку, яку далі? Оцю на каплях чи на дві каплі і чіп? Мабуть, з чіпом. Вона більш цікавіша. Ха, вона також працює. Але це тисяча в одному. Ха, підбили. Ну, ігри непогані, але багатоігровка. Ну, таке собі, таке. Але ігри є непогані. Так, ну і залишилось на трьох каплях. Блін, це класно, що вони працюють. Цікаво, ця запрацює чи ні. А ну? Ха, щось не хоче. Є! О, тут Home Alone два! Блін, клас! Home Alone два! Оце улови сьогодні.
Ха, підзалип трохи. Ну, такі, блін, дуже. Всі три робочі. І тільки одна багатоігровка, а ці два, блін, дуже класні. Дуже класні. П'ять ігор. П'ять ігор дуже, дуже класнючих. Клас. Ну що, будемо, будемо закруглятись. Всі перевірки вже є. Ось такі уловчики. Я думаю, непогано, да? Один джойстик, правда, ну, з нюансами. Але я думаю, поміняю плівку і все з ним буде добре. Ну що, до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!